Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники! Ми знаходимось у Чехії, а саме у місті Пльзень, де відбудеться матч третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти Вікторії. Довга дорога вже позаду. Ми зі Львова відправились до кордону з Польщею, там переночували і літаком зранку полетіли до Праги, де нас забрав автобус і привіз сюди, у місто Пльзень. Зараз ми вже біля стадіону, де розпочнеться прес-конференція Юрія Миколайовича Вернидуба, буде вечірнє тренування. Покажемо вам стадіон, що тут є. З вас вподобайка, бо ми це робимо для вас. Підписка, хто цього ще не зробив. Ну і давайте розпочинати. Погнали!
Ми приїхали з гарним настроєм, сподіваємось на свої сильні сторони і на те, щоб здобути тут перемогу і йти далі.
Все добре, команда мотивована і готова до завтрашнього матчу, тому що це для нас шанс, і ми будемо робити все, щоб добитися того результату, який нам треба. Єврокубки це є, це є Єврокубки. Ми до цього йшли рік, ми виконали своє завдання, і зараз ми повинні насолоджуватися цим моментом.
Команда після тренування повертається в готель, відпочиває і завтра повертається на цей стадіон, аби зіграти матч-відповідь проти Вікторії Пльзень. Я вам пропоную поставити зараз вподобайку і переноситись у матчдей. Зробили? Тоді поїхали. Зранку перед грою ми вже на стадіоні. Атмосфера Дусан Арени вражає. Відкрились фаншопи з клубною атрибутикою та матчовими шаликами, футболками, бокалами та іншими цікавими дрібничками.
Зайшли у серце стадіону. Тут все дихає футболом. Фудкорти готові приймати вболівальників смачною їжею та напоями. Все розмальовано у клубному стилі. Бачимо, що дев'яносто дев'ять хвилин залишилось до початку нашого матчу. Чекаємо на наших футболістів. Зранку ми зайшли на офіційний сайт Вікторії подивитись, скільки квитків продано на цей матч. Я вам скажу, що сьогодні ми побачимо повний стадіон. дванадцять тисяч вболівальників заповнять всі трибуни. Я не знаю, що це буде. Побачимо. Підтримка шалена, друзі. Ви все бачили. Я зараз знаходжусь за воротами. Прийшов подивитись свою, так скажемо, робочу зону. І за моєю спиною також вболівальники. Вони сьогодні будуть підтримувати свою команду. Підтримувати будуть гучно, тому, сподіваюсь, мене буде чутно. Наші вболівальники також, до речі, приїхали. Десь біля п'ятисот фанів буде на нашому боці. Будуть гнати наших хлопців вперед. Віримо в них. Давайте розпочинати. Повні трибуни, атмосфера. Ну і такий відповідальний матч. Поїхали.
Перший кутовий. Микитишин виконує подачу. Удар по воротах. У виконанні Олександра Романчука, але не влучає третій номер.
Ох, яка передача на Прінса! Зберігає м'яч! Простріл! І ще й пішов показувати жовту картку Кліщуку, друзі, ну як? Класна атака! Артур! Бити! Удар! Відбиває Кузя! Да! Друга половина буде ще цікавіша. А поки в нас перерва, йдемо до, на трибуну до наших фанів.
Херсон – це Україна! Золота балка – це Україна! Хер їм, а не Херсон! Вперед, Кривбас! Ми з тобою! Вперед, Кривбас! Ми з тобою! Вперед, Кривбас! Ми з тобою!
Тільки нам і тільки нам!
Друзі, тим часом у нас розпочалась друга половина. Я буду працювати на кутовому прапорці, бо туди я не піду. Там нічого не чутно, і ви мене точно не почуєте. Там так співають пісні, вболівають за Вікторію. Я не хочу туди йти.
Закидання і удар по воротах головою у виконанні Івана Дібанго в високій позиції. Пробігає лівий оборонець і проходить передача. Непоганий вихід зараз у виконанні Кривбаса. Максим Луньов. Луньов на хід на Принца Аду і знову трохи не вистачає. Зараз небезпечний момент. Шульц на дальню закидає.
Друзі, от давайте чесно. Перша така атака від Вікторії закінчується голом. Не знаю, за п'ятдесят хвилин практично не було створено нічого біля наших воріт. Але це футбол.
Принц Аду, він отримує пас. Принц Аду, удар по воротах. В нього в дальній кут не влучає. Центральний нападник.
Кривбас Криворізький крокує до е, плей-офф іншого турніру під назвою Ліга конференцій, і там вони зустрінуться з іспанським Бетісом.
Програли, на жаль, але показали дуже, дуже якісний футбол, за що ми дякуємо нашим хлопцям, дякуємо нашим вболівальникам. Сьогодні ми показали характер, сьогодні ми показали наш сталевий дух. Я прощаюсь з вами, але не кажу бувайте, кажу до зустрічі у наступних випусках. Побачимось у Кошице проти іспанського Бетісу.